Друзі, не дивлячись на те, що зараз пасмурна погода, на вулиці просто спека, я не знаю, 30 плюс 100%. І в таку погоду хочеться відчути якусь прохолоду. І це можна зробити, я думаю, за допомогою басейна. Кожен це може зробити. Ми зараз знаходимося біля нашого магазину за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18, STORGOM.ua. В мене є 10 тисяч гривень. І зараз ми підемо в наш магазин і спробуємо за ці 10 тисяч придбати який-не-який басейн. Подивимося, чи можливо це в сьогоднішніх реаліях, чи ні. Погнали! Підходьте сюди, зараз подивимося, що ми можемо придбати. Набираємо басейн. Басейн. Й. Н. Так. Нам треба басейни каркасні. Каркасні басейни. Є, обираємо. І давайте поставимо фільтр. Тут дуже величезна різноманітність різних фільтрів, але ми поставимо по ціні. Де тут ціна? От, давайте поставимо від 5 тисяч до 10 тисяч. Нагадую, друзі, що у нас є 10 тисяч гривень, але ви повинні розуміти, що басейн просто так, от сам по собі, він якби нічого не вартий, тому що там потрібно докупити ще буде фільтри, хімію, різні аксесуари і так далі. Тому ми шукаємо басейн в районі там 5-6 тисяч, щоб потім у нас вистачило цієї десяточки, решти з десятки для того, щоб докупити різні аксесуари. Можемо обрати або такий варіант, круглий, хедж за 5399 гривень, або ось такий 5821. Я пропоную взяти ось такий басейн, натискаємо «Купити». І тут нам пропонує різну хімію додати. Давайте продовжимо покупки. Що нам ще потрібно для басейну? Потрібен нам насос, от фільтр-насос для басейну. Нам достатньо, в принципі, ось такого варіанту. Теж додаємо його купити. Нам потрібна буде хімія. Так, повернемося. Нам потрібна буде хімія для басейнів. Тут ми можемо обрати. Візьмемо цей наборчик старт. Купити. Так, друзі, і нам ще потрібно буде обладнання для басейнів. Значить, це поплавець, отакий дозатор. Ми його купуємо. Так, потім нам потрібен буде скімер для того, щоб збирати весь бруд, який знаходиться на поверхні цього басейну. Також додаємо його.
Так, продовжити покупки. І нам потрібен буде ось такий набір системи очистки. Можемо або Bestway, або Intex, вони, в принципі, однакові. Додаємо до кошика і оформлюємо замовлення. І дивіться, як ми чітко підугадали. 9326 гривень. Влізли в десяточку, і у нас ще залишилося грошики на холодне пивко. Тому забираємо зараз замовлення наших хлопців і гайда встановлювати його. Погнали. А, так от як воно має бути. Ну що ж, друзі, перший самий складний етап ми з вами подолали. А саме це купили басейн, його зібрали десь приблизно за півгодини, і зараз він наповнюється водою. Тепер варто поговорити про одне із головних для басейну речей – це хімія. Отже, друзі, перше, що ви маєте зрозуміти, що хімію для басейнів не потрібно боятися, тому що це не шкільна хімія, тут вивчати нічого не потрібно. Все тут дуже просто. Для такого басейну, як у нас, розміром 2 на 3 метри і об'ємом 3,8 кубічних метра, достатньо придбати в нашому магазині ось такий набір хімії початковий. Він так і називається – набір старт для басейнів дитячий. Чому дитячий? Тому що для невеличких об'ємів використовується. В цій коробочці є все для того, щоб стартувати, для того, щоб почати користуватися басейном. Отже, друзі, перший етап після того, як ви набрали води в басейн, вам потрібно буде виміряти рівень pH. Тестери для вимірювання pH є і в цьому наборі, їх можна буде придбати окремо, вони також продаються в нашому магазині. Рівень pH має складати 7,2-7,6, не більше, ні менше, не менше, тільки в цьому діапазоні. Саме в цьому діапазоні буде ідеально працювати хлор або перекись водню, який буде обеззаражувати нашу воду від органіки. Якщо рівень pH буде нижче, наш хлор або той самий перекись водню, він буде дуже активно діяти, він буде дуже агресивним, і якщо у вас басейн з насосом, з якимось обладнанням, то воно буде просто виводити його з ладу. Якщо рівень pH буде більше, ніж 7,6, тоді його залишиться, я маю на увазі діючі речовини хлора або перекисю, залишиться дуже мало в воді, і вона буде не так ефективно діяти. В кожній таблеточці написано дозировка, або, наприклад, в кожному відерці написано, скільки потрібно речовини на якийсь певний об'єм. І от якщо буде рівень pH більше, то воно буде, відповідно, діяти по-іншому, і ви не вгадаєте. Тому виміряли рівень pH, подивилися, якщо у вас рівень pH низький, вам буде потрібно засипати pH+. Він продається або ось таких окремих ємкостях, скільки тут 1 кг, може бути 3 кг, може бути 5 кг і більше, все залежить від об'єму. А в даному наборчику він теж є у вигляді невеличких таблеток. Так от, насипали в пропорції, як тут написано, скільки води, скільки речовини. Все, зачекали 7-8 годин, перевірили, подіяло, вирівняли в діапазон 7,2-7,6, все, можемо приступати до хлорування. Ви можете вкинути таблеточки шок-хлор для швидкого хлорування води, можете засипати хлор або перекись водню, кому як більше подобається, хтось не любить запах хлору, тому використовує перекись водню, але і те, і те воно активне. Нам головне що? Нам головне вбити органіку, яка знаходиться в воді, для того, щоб там не заводилися різні бактерії, щоб у нас не з'являлася зелена вода, пліснява там і так далі. Буває, слизькі стінки там з'являються, от, різний грибок. Оце от якраз потрібно не допускати цього, це засипається хлор. Дозування також вказується на будь-якій упаковці, чи на великій, чи на маленькій, з розрахунку однієї таблеточки там, чи якогось об'єму на об'єм води. Якщо ж у нас рівень pH високий, а зазвичай в більшості випадків так і відбувається, що рівень у нас pH підвищується, це і після дощу, і після великого навантаження, тобто після великої кількості людей в басейні, у нас рівень pH підвищується, і треба його понизити. Якщо понизити, то тоді використовуємо pH-. Він може бути як в таких невеличких коробочках, він також є і в цьому наборі, може бути в відрах по 3 кг, по 5 і так далі. На кожній коробочці, на кожній упаковці є інструкція, яким користуватися. Засипаєте pH- в розрахунку з вашим об'ємом і чекаєте там 10-12 годин. Бажано це робити на ніч. Ввечері засипали, розмішали, от, і вранці вже приходите і заміряєте рівень pH. Якщо рівень pH в нормі, значить можна купатися далі і використовувати басейн. І якщо у вас рівень pH буде завжди в нормі, то вам ніколи ні альгекс, ні флокери, ніякі інші реагенти хімічні вам будуть не потрібні. Тому що ця зелень, всяке сміття біологічне, яке збирається, все це з'являється через те, що не завжди дотримується рівень pH. Але, друзі, якщо все ж таки сталося так, що в вашому басейні вода позеленіла, тоді вам знадобиться альгецид. Є ось такий альгекс, може бути по-іншому якось називатись від іншого виробника, але діюча речовина в даному препараті працює так, що знищує всі водорості, які є в вашому басейні, і робить вашу воду з зеленої на прозору. Крім того, кожен раз, коли ви використовуєте басейн, якісь часточки нашої шкіри, волосся, різної органіки залишаються, і басейн у нас перетворюється із прозорого на якусь мутну воду. Для цього нам потрібно ще використовувати флокери. Флокери – це така речовина, яка буде збирати всі оці дрібні часточки органіки в такі клочки, скажімо так, такі великі шматки, які будуть залишатися на дні басейну, і їх за допомогою пилососу для басейну потрібно буде збирати. І в такому випадку у нас водичка буде завжди прозора і чиста. І ще, друзі, рекомендую обов'язково придбати для вашого басейну ось таку накидочку. По-перше, вона буде вберігати ваш басейн від дощу і тим самим не буде підвищувати рівень pH. А по-друге, сюди буде налітати менше сміття або листя, або жучків, якихось мушок і так далі, і тому подібне. Тому накидочка вам буде конче необхідна. Ну, а наш басейник набрався. Тут, звісно, що водичка не дуже тепла, але для такої літньої спеки саме те, що потрібно. О. Дехто з вас може сказати, та це калюжа для гусей або качок. Друзі, у вас, можливо, і такого немає. Але менше, ніж за 10 тисяч гривень, ви можете собі придбати ось такий або трішки більший басейн. І ось так ось чилити на надувному матрасику, або пірнути і поплавати. Ну, поплавати не вдасться, але освіжитися, сісти з холодним пивком, аж дух перехватить, така холодна вода. Сісти з холодним пивком або з якимось келихом мартіні, з друзями. Взагалі, ось така річ, офігезна.
Отже, друзі, маю надію, що з даного відео вам стало зрозуміло, що в наш час тримати вдома басейн – це не так вже й дорого. В принципі, середньостатистичний українець може собі придбати з легкістю такий басейн або навіть трошки більше. Всього-навсього якихось 10 тисяч гривень, і у вас є повний комплекс. Не тільки басейн, а й насос, фільтрація, і хімія для басейну, і обладнання, сачки, там різні пилососи, тому подібне. Всього-навсього 10 тисяч гривень. В сучасних реаліях 10 тисяч гривень, мені здається, що взагалі ні про що. А дана річ вам зробить офігезну, комфортну прохолоду в такий сонячний літній день. Ну і не забувайте, всі ці товари для басейну, самі басейни і хімія ви можете придбати в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання буде в описі до цього відео. І до того ж, саме ось цей басейн, який був використаний в цьому відео, буде продаватись в нашому магазині по зниженій ціні, по закупівельній ціні. Такої ціни ви ніде не знайдете. Посилання в описі. Купуйте і насолоджуйтеся.